Вітаю! Сьогодні хочемо представити вам огляд будівництва нашого об'єкту Willa Karolina, що будується по вулиці Христофора Колумба. Лише декілька місяців назад ми розпочали будівництво, а вже зараз ви можете побачити, що всі монолітно-каркасні конструкції завершено, а також змонтовано всі цегляні стіни. Розпочали внутрішнє штукатурення. Готуємось до встановлення віконних конструкцій. Об'єкт преміум класу. І це не лише про метри квадратні з покращеною якістю. Це не лише про комфорт та затишок, а це і про локацію. Адже наш будинок знаходиться в ареолі історичної частини нашого міста, поблизу визначної зони пам'яток ЮНЕСКО. А всього лише за 500 метрів від нашого будинку можна відвідати музей національного значення архітектури та побуту Шевченківський гай. Придбавши квартиру в проєкті Willa Karolina, ви обираєте комфорт, якість та приватність. Саме зараз ви можете обрати квартири з виглядом на Винниківське лісництво або ж на центральну частину міста. А також є квартири, які поєднують ці два вигляди. І найголовніше, ми пропонуємо знижку у 10% на будь-яку вільну квартиру в даному комплексі Willa Karolina. В нашому будинку передбачено двохрівневий підземний паркінг, що гарантуватиме місце для вашого авто, а також слугуватиме укриттям. Центральний вхід в будинок, в якому знаходиться консьєрж-служба, також зможе запропонувати вам місце для відпочинку, де ви зможете випити кави чи почастуватись смачним солодким. Внутрішній двір облагороджений для власників. А поруч нашого будинку є невеликий приватний садочок, а також одне з приміщень школи номер 63. Дізнатись про деталі акції, а також вибрати квартиру, ознайомитись з плануваннями та багато інших деталей ви зможете в одному з наших відділів продажу або за номером телефону 098 45 45 777.